Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі «Коментар», де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. І сьогодні ми поговоримо про відірваність деяких медійних персон від реальності. Отож, на тлі тривалого вимкнення світла через російські обстріли деякі персони відзначилися своїми незвичними порадами для українців. Проте їхні поради вони спровокували шквал обурення і хейту, і причому дуже справедливого хейту. І почнемо ми із співачки Тіни Кароль, співачки, яка дуже багато років не вилазила із телеканалу Коломойського 1+1. Так ось вона записала пісню, що у нас немає тепла, у нас немає світла, немає води, але у нас є добро, у нас є ми, і ми сім'я, бла-бла-бла.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас немає тепла, та в нас є добро. У нас немає води, та в нас є ми, в мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я. У нас немає світла, та в нас є тепло. І ми переможемо будь-яке зло. Бо кохаємо одне одного, я тебе, ти мене, і це все, і це все.
У соцмережах захейтили пісню Тіни Кароль і з'явилися навіть підозри, що своєю піснею Тіна Кароль виконує замовлення влади, скажімо так, аби підтримати стійкість людей у цей непростий час. Минуло трохи часу, і Кароль відреагувала на хейт, вона записала відео із вибаченнями. В ефір вона вийшла із зав'язаним волоссям у теплій кофті за майже 8 тисяч гривень. Із таким мінімальним макіяжем відео знімала при денному світлі і сказала, що в жодному разі не відпрацьовує методичку влади. Тут я хочу зауважити, що піарники все дуже гарно продумали. Тіна Кароль виглядає так скромненько, із мінімальним макіяжем і в теплій кофтинці, нібито їй справді дуже холодно. А відео вона зняла при денному світлі. Ну, оскільки із світлом тяжка ситуація, то ось от спіймала сонячне проміння і записала відеозвернення. Мої вибачення всім, кого торкнулася ця пісня, у нас немає світла, у нас немає світла, води, добра, нічого. Пишуть, що я поза контекстом, і я в контексті максимально. Я навпаки хотіла об'єднати цим фрагментом, а об'єднала всіх проти себе. Вийшов такий мем. Прошу вибачити мене, будь ласка, це не заказуха і не методичка від влади, я не виконую жодні замовлення, запевняє Тіна Кароль. Але, ви знаєте, я тут не дуже вірю Тіни Кароль, бо за неї у своєму відеозверненні, уявіть собі, заступився сам Зеленський. Президент у нас знаходить час на все, що завгодно, навіть і на те, аби заступитися за свою давню подругу. Так ось у відеозверненні він сказав таку фразу: «Росіяни постійно намагаються впливати на Україну зсередини і, зокрема, через напади на відомих українців». Тобто, за логікою Зеленського, якщо ти критикуєш Тіну Кароль, якщо ти критикуєш подружку Зеленського за її зашкварну пісню, значить ти русня. У будь-якій, як то кажуть, незрозумілій ситуації називають всіх русня або ботами. І ще дуже цікаво, що за Тіну Кароль заступилася телеведуча Наташа Мосейчук, а також народна депутатка від «Слуг народу» Василевська Смаглюк. Всі ці пані, вони, як і Тіна Кароль, повторюся, довгі роки годувалися на телеканалі 1+1. Мосейчук там була незмінною телеведучою, а Василевська Смаглюк теж там колись працювала журналісткою. Якщо, звичайно, працівників цього телеканалу можна назвати журналістами. Отож і Василевська Смаглюк, і Зеленський повторили тезу про те, що все це російські боти, які накинулися на Тіну Кароль. Давайте я зацитую вам пост Василевської Смаглюк. Вже добу у мережах російське ІПСО і некорисні ідіоти розганяють злі коментарі щодо пісні у виконанні Тіни Кароль, хейтять абсолютно аполітичну співачку. Аполітичну. Яка в найчорніші дні намагається підтримати кожного з нас, а роблять це ухилянти або блогери з фейковою відстрочкою від служби, навіть же сюди приплели так званих ухилянтів. І проросійський слід тут очевидний, обов'язково треба згадати про проросійський слід, як же ж без нього. Цим мають займатися наші правоохоронні органи. Хейтери мають понести відповідальність, відповісти за кожне слово, а підтримка не має піддаватися цькуванню, написала «Слуга народу» Василевська Смаглюк. Ну от, бачите, у Тіни Кароль дуже потужна підтримка, особисто сам Зеленський підтримав її, підтримала «Слуга народу» Василевська Смаглюк. А та, яка на початку повномасштабного вторгнення закликала, що, будь ласка, залишайтеся у своїх будинках, і підтримала її Наташа Мосейчук. Така ось тяжка артилерія вийшла на підтримку Тіни Кароль. А тепер ми перейдемо з вами до колишнього міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. А цей пан, який дещо так викинутий за борт української політики, очевидно, дуже хоче знову повернутися в український політикум. Нещодавно у нього була зустріч із Зеленським, де обговорювалося його можливе призначення на якусь із посад. Тут, знаєте, навіть немає значення, яку саме посаду отримає Дмитро Кулеба, тому що в нас такий кругообіг кадрів Зеленського з посади на посаду. Таке враження, що всіх в них по 4 вищих освіти, причому дуже різних, і вони можуть займатися різними міністерствами, займати різні посади, і іноді навіть із дуже такими протилежними Посади, які потребують протилежних знань і навичок. Так ось Кулеба невдало закликав українців підтримати малий бізнес, бізнес, який вже котрий рік нищить зелена влада. І ви знаєте, він закликав підтримати бізнес не владу, не своїх дружків. Він закликав не знижувати податки, до прикладу, або, наприклад, скасувати оренду чи ще якісь кроки, які б реально допомогли українському бізнесу. А він звернувся, звичайно, що до українців із таким ось закликом. Будь ласка, сьогодні випийте кави не вдома, а в кав'ярні, пообідайте в ресторані, чи купіть смаколики в кіоску, зайдіть на базар, сходіть до перукаря, придбайте щось у невеликому магазині або бодай замовте онлайн. Підтримайте мікро, малий і середній український бізнес, написав Кулеба, запостивши світлину у дорогій кофтинці від Dolce Gabbana за 2,5 тисячі євро. Ви знаєте, я не перевіряла, чи дійсно це так, чи дійсно ця кофтинка від бренду Dolce Gabbana за понад 2,5 тисячі євро, але пабліки, які спеціалізуються на моді, пишуть, що так, це брендова кофтинка Dolce Gabbana за понад 2,5 тисячі євро. Тому ще зазначу, що я не перевіряла, чи точно це так, але справа ваша, вірте чи ні, ось такі от інформації. І ви знаєте, Дмитро Кулеба потрапив у зашквар не сам, а разом зі своєю співмешканкою, власницею магазинів іграшок для дорослих Світланою Павелецькою. Так ось подружка Дмитра Кулеби заявила, що українці, в яких немає опалення, можуть грітися від вібраторів із підігрівом.
Потім є іграшки, які регулюють температуру, і ми їх просуваємо <laughs> зараз для холодних вечорів, бо вони нагріваються до 38 градусів. Якщо немає опалення, можна обкластися вібраторами і нормально собі грітися.
Ну, ось так от. Щоправда, варто зауважити, що саме цей фрагмент Павелецької, він був сказаний в інтерв'ю в листопаді 2025 року, тобто майже 3 місяці тому. Але вже в листопаді 2025 року були вимкнення світла і було цілком зрозуміло, що попереду ситуація буде не краще, а гірша. І розлетівся цей шматочок ось зараз. Ви знаєте, хочу сказати, що таке враження, що відірвані від реальності ось ці згадані персони, вони або насправді ось настільки вже прям відірвані, або ставляться до людей як до ідіотів, або ще є третя версія, забивають медійний простір собою, аби відволікти від реальних, дійсно дуже гострих проблем на той самої гуманітарної кризи, відсутності наразі прогресу у мирних перемовинах щодо припинення війни у тяжкій ситуації на фронті, корупційних зашкварах, узурпації влади і так далі. А ще хочу додати, що мені, знаєте, ніколи не подобалося, коли дамочки, яким 40+, намагаються корчити із себе дівчаток, як це робить Тіна Кароль.
Це якось виглядає дуже несерйозно і некрасиво. Все, що має послідувати за ось цими скандалами, це відміна, репутаційна відміна. Адекватні люди, я думаю, не захочуть ходити на концерти Тіни Кароль, тому що дуже явно вона тут підігрує зеленій владі, дуже явно підігрує своєму давньому знайомому Володимиру Зеленському. А Кулебі варто не забувати його обіцянку воювати із лопатами. Ми ж точно не забудемо йому сказані ним слова. Ну, а щодо його нареченої чи цивільної дружини, не знаю, які в них там стосунки і які статуси, то ось ці от магазинчики подруги Кулеби варто також ігнорувати. Саме так мають поступити адекватні українці. Проте, ви знаєте, нашим політикам і нашим зіркам, я так помічаю, дуже пощастило із народом, тому що у багатьох коротка пам'ять, а окрім того, дуже багатьом байдуже, і вони ще й самі знаходять виправдання ось таким от зашкварам і знаходять виправдання ось таким от людям і розповідають про те, що там, ну, мовляв, Тіна Кароль допомагала українцям, зробила дуже багато для України і так далі. Можливо, це і так, але, ви знаєте, для мене тут слідує все одно ось ця от репутаційна відміна, про яку я говорю. І, звичайно, що вона допомагала, тому що хоче бути і надалі однією із топів зірок в українському шоу-бізнесі, і якщо б вона не допомагала, то їй, звичайно, що про це нагадували б щодня, і її просто би в інформаційному просторі скасували, скажімо так, як Настю Каменських чи як якусь іншу зірку, як от того самого Олега Винника, вже майже забутого. Хоча, ви знаєте, і в цих персон ще досі зберігаються свої фанати, і це вже таке питання смаків, яке змінити дуже важко. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте, що думаєте про всі от медійні зашквари. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, залюбки вам відповім. Бережіть себе, будь ласка, дякую за те, що додивилися цей ефір до кінця. Всього вам найкращого та до нових зустрічей!